Технічні характеристики Леопард два А чотири. Перші танки у версії А чотири були вироблені на підприємстві у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і стали п'ятою партією Леопард два, саме у варіанті А чотири. Всього за час виробництва було замовлено чотири партії Леопард два А чотири загальною кількістю шістсот дев'яносто п'ять машин, що зробили цю модель найпоширенішою у сімействі Леопард два. Головним поліпшенням версії А чотири стало використання цифрового балістичного комп'ютера, що дало можливість легше проводити інтеграцію нових снарядів у системі танка. Зміни також полягали у заварюванні бортового люка, завантаження боєприпасів, який до того активно використовувався. Оскільки виробництво машин у цій версії тривало відносно довго, до березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, починаючи з дев'яноста семи машини шостої партії, бронювання поліпшили. Система керування вогнем танка навіть за сучасними мірками має високу точність. Командир має у своєму розпорядженні стабілізований панорамний приціл з дво- та восьмиразовим зумом, встановлений перед командирським люком із можливістю обертання на триста шістдесят градусів. Для наведення на ціль навідник використовує стабілізований приціл з подвійним зумом, лазерним далекомірним та тепловізором, які тісно пов'язані з новим цифровим комп'ютером керування вогнем. Якщо основний приціл несправний, навідник має можливість використовувати допоміжний приціл з восьмиразовим зумом. Оскільки панорамний приціл командира не має вбудованого тепловізора, він використовує дубльоване зображення з прицілом навідника, яке передається на його окуляр. Це означає, що командир бачитиме те саме, що бачить навідник. Сам приціл, як зазначається, має стабілізацію за двома осями з дванадцятиразовим збільшенням денної оптики та полем зору п'ять градусів. Лазерний далекомір здатний вимірювати дальність до дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста метрів із точністю плюс-мінус десять метрів. Інформація про дальність відображається у прицілі навідника, як і тип вибраного боєприпасу, а також готовність до пострілу. Завдяки новому цифровому комп'ютеру керування вогнем, точність ураження цілей була збільшена в рази. Під час стрільби він розраховує кут прицілювання, бічний кут, випередження та інші деталі. Крім того, також враховується дальність до цілі при використанні лазерного далекоміра, кут нахилу машини, напрямок руху цілі, балістика снаряду. Головним озброєнням танка є ста двадцятиміліметрова сорок четвертого калібра гармата, яка є стандартною для танків Леопард два А нуль до Леопард два А п'ять. Першочергова версія А чотири використовувала бронебійний оперенний підкаліберний снаряд та кумулятивний снаряд. Загальний боєкомплект танка складається з сорока двох снарядів. Завдяки цифровій системі керування вогнем була додана можливість використання снарядів Д М двадцять три, тридцять три, сорок три, п'ятдесят три та шістдесят три, які з кожної нової моделі мали поліпшене бронепробиття та інші особливості, пов'язані з ефективним знищенням сучасних О Б Т. Із сорока двох снарядів п'ятнадцять розташовані в ізольованій забаштовій ніші першої черги, решта двадцять сім снарядів у носовій частині другої черги, праворуч від мехвода. Силова установка танка являє собою дизельний багатопаливний двигун потужністю на маховик тисяча п'ятсот кінських сил та на зірочку вісімсот сімдесят кінських сил та гідромеханічною трансмісією. Це забезпечує танку максимальну швидкість вперед сімдесят два кілометри за годину. Перша передача п'ятнадцять кілометрів на годину, друга передача тридцять один кілометр на годину, третя передача сорок п'ять кілометрів на годину, четверта передача сімдесят один кілометр на годину та назад тридцять два кілометри за годину. Перша передача п'ятнадцять кілометрів на годину, друга передача тридцять один кілометр на годину. Дальність стрільби до п'яти кілометрів. Леопард два у різних модифікаціях стоїть на озброєнні армій Німеччини, Австрії, Норвегії, Швеції, Швейцарії, Іспанії, Данії, Греції, Туреччини та багатьох інших країн. Цікаво, що конструктори передбачили охолодження силової установки водою під час подолання танком водних перешкод. При цьому вентилятори відключалися. Вбудована система клапанів перекривала отвори повітрозабірників, а в радіатори надходила забортна вода. Крім того, знаходилися паливні баки з загальною ємністю п'ятсот літрів, а ще два баки ємністю сімсот літрів розміщувалися на надгусеничних втулках. Електроустаткування складалося з безконтактного синхронного генератора, змінного струму та шести акумуляторних батарей. Потужність генератора складала двадцять кіловат, маса двадцять чотири цілих шість десятих кілограма. Сумарна ємність батарей складала триста ампер-годин. Пуск двигуна, відповідно, здійснювався електростартером. Сьогодні танк «Леопард два» є єдиним танком, який виробляється у Європі. Наразі темпи виготовлення становлять до дванадцяти танків на рік, що є не дуже великим показником. У висновку можна сказати, що танк проявив себе з кращої сторони, не дивлячись, що його було виготовлено більше тридцяти років назад. Його технології справді унікальні, але кількість замала для серйозної танкової армії. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки та переглядайте наступні наші відео. Дякую за перегляд.